Без шансів на порушення державних рубежів айтішники знову апгрейдили наших прикордонників. Цього разу ай ті-кластер передав сьомому карпатському загону надсучасні системи відеоспостереження. Тож тепер навіть миша не перетне межу непоміченою, не те щоб ворог або ж ухилянт. А це, слід сказати, круте посилення та підмога для наших служивих.
Великі монітори, це також така відеостіна, яка формує такий великий, великий екран. Це десь між двісті і триста камер, я точно кількості не знаю. Це і мережеве обладнання все необхідне, і системи охолодження, тому що це знову ж таки обладнання, яке нагрівається.
Як працюватимуть новітні системи відеоспостереження на практиці і де саме їх застосують? Перш за все, такі цифрові очі мають дуже гострий зір і однаково добре бачать порушників як вдень, так і вночі. По-друге, прикордонники тепер зможуть пильнувати рубежі дистанційно, а це дуже важливо, особливо на гарячому нулі.
Це величезна робота, величезна робота, яка нам допоможе якісно і надійно охороняти державний кордон в Львівській області. Відповідно, частина майна також буде передана в прикордонну комендатуру швидкого реагування «Шквал», яка зараз виконує завдання у нас на Вовчанському напрямку. Відповідно, це майно нам допоможе контролювати дистанційно, скажімо так, державний кордон і ті якість тих, того майна, яке є, це допоможе нам і вночі, і вдень дистанційно бачити на відстані двох-трьох кілометрів порушників, які можуть чи намагатимуться перетнути державний кордон незаконно. Тому ще раз всім дуже дякую. Дякую за підтримку. Разом до перемоги.
Вартість такої модернізації сканування кордонів чимала – аж два з половиною мільйони гривень. А на закупівлю цього обладнання скинулися працівники аж трьохсот ай ті-компаній, які входять до кластеру. До речі, це вже шостий пакет допомоги, який назвали «Гардіан», тобто охоронець. А свій проєкт програмісти втілюють у життя спільно з обласною військовою адміністрацією.
Щодо наших пріоритетів нашого фонду, то одним з важливих для нас пріоритетів є кордони. Так? Тобто ми, коли створювали свій фонд, ми визначили для себе кілька напрямів. Це є реабілітація військових, так, і цивільних, які постраждали від війни, це є захист кордонів, і це є протиповітряна оборона. Тобто це є три там основні пріоритети нашого фонду, з якими ми працюємо. З прикордонною службою ми маємо співпрацю в питаннях цифровізації, контролю кордонів, не тільки там по західній частині, а й також по північній частині кордонів, так?
Навчанню по збитті.
Навчанню особового складу, навчальних центрів, РЕБ також ми передавали, так.
Ви бачите, скільки обладнання буде встановлено для того, щоб українські прикордонники мали кращу можливість контролювати перетин кордону на, в західному регіоні. Величезне дякую сьомому прикарпатському загону за ту роботу, яку вони роблять. Це два з половиною мільйони від ай ті-кластера в обладнанні і вже більше ста двадцяти п'яти мільйонів в цілому на з-, на формування, які, які воюють і принесуть нам перемогу. Дякую величезне кожному.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.